Тему этого видео обсуждаем в Telegram-канале «Банковский клуб». Ссылка под этим видео. Друзі, всім привіт! Останнім часом, та ну, мабуть, не останнім часом, а останнє, мабуть, десятиліття, дуже багато людей цікавляться такою темою, чому клієнти одного відділення Ощадбанку не можуть обслуговуватись в іншому відділенні. І дійсно, у нас на банківському клубі, на каналі в Ютубі та Telegram-каналі достатньо багато питань задають щодо цієї проблематики, і вона дійсно є. І так як інформації і внятної відповіді немає від Ощадбанку, тому я вирішив розібрати це питання, поговорив з співробітниками Ощадбанку і хотів би вам відповісти на це питання. І, по-перше, я взяв одне з питань наших підписників. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Де він каже, що у мене є дві картки Ощадбанку, які були відкриті в Сєвєродонецьку, Луганської області. Зараз він перебуває в Києві і йому знадобилося закрити ці картки. У відділенні Ощадбанку, він каже, мені відмовили в цій послузі, пославши на те відділення, що ці картки відкриті в Луганській області, і вони не бачать рахунки Луганської області. На прохання видати письмову відмову посилалися на те, що таку відмову може вводити головний начальник, менеджер відділення, якого зараз немає, або субота. На гарячій лінії ж Ощадбанку мені запропонували відвідати відділення Ощадбанка в Донецькій області. На запитання, в чому різниця між Донецькою областю і Києвом, що не те, не є інше, не є Луганською областю, оператор не відповів. Ощадбанк, ця проблема з обслуговування карток інших областей існує не перший рік. Ви за весь цей час не могли її вирішити або не хотіли. І я би хотів дати зараз розгорнуту ту відповідь на всі ці питання, які задав наш підписник, і розповісти, яка ситуація щодо цих відділень і обслуговування карток і клієнтів з одного відділення в іншому відділенні. Що насправді коїться.
Итак, в чем заключается проблематика? Проблематика заключається в Ощадбанку в тому, що ще з давних давен вони свої внутрішні процеси роблять не централізовано, а розділили на регіони, тобто по областям. І якби в кожній області є свій процесинговий центр, своя система, яка обробляє і обслуговує клієнтів тільки однієї області. І вони ніяк не зв'язані друг з другом. І виходить, що клієнт однієї області не може обслуговуватись в відділенні іншої області. І немає такої централізації. Про неї говорили в Ощадбанку вже давно, але до сих пір її ніяк не можуть ввести. При тому всьому, що всі банки вже перейшли на централізацію, а Ощадбанк ніяк не може реалізувати цю можливість. І тепер, що робити клієнтам в даному випадку? По-перше, як в даній ситуації клієнт, який з Луганської, Донецької області переїхав і на даний момент ці території окуповані, то я узнав у співробітників Ощадбанку те, що ці обслуговування цих відділень перенесли на найближчі відділення, які знаходяться на неокупованій території. Для того, щоб узнати особисто, куди вас розподілили, то вам треба дзвонити на гарячу лінію Ощадбанку. Подзвоніть і вам скажуть, яке відділення вам йти. Якщо ж ви знаходитесь, наприклад, як цей клієнт в Києві, і навіть вас розподілили там з Луганської в Донецьку область на неокупованій території якесь відділення, як в даній ситуації, і вам з Києва їхати туди просто неможливо, то вирішити це питання також можна. І це ж питання також можна вирішити, якщо ви обслуговуєтесь в відділенні, наприклад, там Черкаської області, а ви знаходитесь в Київській області. Тут теж буде проблематика, і вирішити її можна. Як же ж вирішити? Якщо ви знаходитесь, наприклад, в Києві, в Київській області, ідіть в любе відділення Ощадбанку, пишіть заяву на переведення вашої справи з відділення з іншої області в цю область. На основі цієї заяви вам зроблять перевод цієї вашої справи і обслуговування на відділення, яке ви захочете по новому місцю проживання. Так, це займе деякий час. На жаль, всі процеси в Ощадбанку не автоматизовані, тому це все буде робитися дуже довго, десь до 30 днів. Але ваші дані переведуть вже на поточне відділення і ви зможете обслуговуватись, як і раніше.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.